У світі, де щодня зростає стрес, тривожність і емоційне виснаження, особливо важливо мати прості, але дієві інструменти для підтримки себе. Психологічні вправи для самодопомоги – це техніки, що допомагають заспокоїти розум, відновити емоційний баланс і розвинути внутрішню стійкість. У моєму телеграм-каналі ти знайдеш короткі вправи, засновані на когнітивно-поведінковій терапії, позитивній психології та mindfulness практиках. Ці вправи можна виконувати самостійно, вдома, на роботі або навіть у транспорті. Ці вправи тобі підійдуть, якщо ти хочеш знижити рівень стресу або тривоги, покращити концентрацію, краще справлятися з емоціями і просто зробити своє життя спокійнішим та усвідомленішим. Навіть 5 хвилин щоденної практики здатні змінити твій стан. Долучайся до каналу, почни підтримувати себе вже сьогодні.